Привіт! Сьогодні я хочу, щоб ми уявили свій ідеальний відпочинок, який складається із декількох інгредієнтів. Інгредієнт перший – комфорт і затишок, в якому ти відчуваєш себе максимально розслаблено, ніби на курорті. Інгредієнт другий – максимальна активність, рух, приємна втома. Інгредієнт третій – гори, полонини, ліса. І якщо змішати ці всі інгредієнти, виходить такий собі ідеальний літній відпочинок, в якому є місце всьому, щоб відключити свої мізки і перезавантажитись. І розпочинається це все ось так. Мабуть, більшість маршрутів в Карпати пролягає через Івано-Франківськ, тому що це такий собі великий хаб, звідки ви з легкістю доберетеся куди вам потрібно. Якщо ви маєте декілька вільних годин, я б радив не тікати відразу із міста, а трішки прогулятися ним і проникнутися атмосферою старого Станіславова. Ну і, звичайно, Івано-Франківськ може вас нагодувати вже легендарною десяткою. Сам заклад позиціонує себе як народна кухня, і я з цим сперечатися аж ніяк не буду. Тут спокійно можна, як то кажуть, наїстись смачно від пуза за цілком помірні кошти і уже повним сил та енергії рушати далі в гори. Дорогою до нашої локації потрібно буде пересісти на інший транспорт, тому що ось таке навіть і близько не доїде в ті місця. Нам знадобиться щось із великими колесами та на повному приводі.
Хотіли на пижику.
А ми хотіли, да, да, да. Тут, конечно, з, з кліренсом.
Владик заїхав по пижику?
Звісно, ти що, про що ти говориш?
Ну там десь п'ятнадцять є, Влад, да, ні?
Да.
п'ятнадцять десь є. З кліренсом.
Хоча не всі дотримуються цих неписаних правил і вирішують на своїх паркетниках задертися на гору. Такі історії може розповісти наш водій пан Мирослав.
Каже, їдьте наперед, якби що, будете мене підтягувати. Поїхали. Ну і ви знаєте, що я надіявся на гірше. Я вже думав, що цілий день буде тяганина. <laughs> Мене скидувало в колії, сюди, туди, в снігу. А він ні, він то акуратно включав тої електроніки, акуратно з каменя на камінь, з'їхав. Так що я аж здивувався.
Взагалі, пан Мирослав – то ваш найкращий друг на найближчі декілька днів, доки ви перебуваєте у сховку. Окрім трансферу, Мирослав вам розповість, що до чого, порадить, як краще провести час, а також, якщо ви збираєтеся йти в гори, наочно намалює найкращі маршрути.
Там є дорога така ґрунтова, в ту сторону. А ви від ґрунтової, там я вам звідти від вишки покажу, стежка є прямо у лісу там. Ця дорога буде поперечно йти оцій дорі, горі, це гора е, Чуфрова називається. Ви за цією стежкою йдете, і оце, що котли, що я кажу, то вам, у вас вже буде збоку оцей вухатий камінь. Бо тут є стежка, але я думаю, що ви на неї не попадете. На оцьому пагорбі, що від вухатого каменя йде, вниз у потічок. Там є уліво так, але я не знаю, чи ви попадете на нього, що я навіть не хочу вам голову заморочувати. Попадете добре, не попадете, то йдіть собі за цією стежкою. Але там на, на цій розвилці, щоб ви зорієнтувалися. Звідки ви вийшли, і ви тоді не, не пропадете.
Такс, ну що, доповідаю. Ми приїхали до сховку. От наша локація на ближчих два-три дні. Ам, на жаль, чи на щастя, затримуватися довго ми тут не будемо, тому що в нас є ще от такі ззаді види, краєвиди, в яких ми, які ми маємо підкорити. Перші мої враження від цього місця, ну, що вам сказати? Ем, та що говорити? Краще показати, правильно. Це буде короткий огляд без усіляких цікавих деталей. Все смачненьке на кінець. Загалом, без перебільшень, вигляд тут на всі сто, як ззовні, так і зсередини. Нам дали можливість робити тут все, що завгодно. Уявіть, що це ваш будинок. Повністю ваш. Ви тут майже самі. Ем... До найближчих людей, ну я їх бачу, звичайно, хати, але туди дістатися, грубо кажучи, можна ходити голяком. Окрім комфорту, який ви тут маєте, ви получаєте, е, ну, без перебільшення, дуже класні можливості прогулятися в гори. І взагалі вид на гори тут неймовірний. Перед вами весь Чорногірський хребет. Якщо дозволяє погода, для вільного споглядання доступні одні із найвідоміших гір – Говерла, Шпиці, Вухатий камінь, за яким заховався піп Іван Чорногірський. Ну а ми трішки відпочиваємо та очікуємо, допоки розпогодиться для першого тестового виходу.
Нормально?
Ні?
Да.
Те, що ми зараз будемо робити, це називається радіальні виходи. Тобто база в нас знаходиться десь знизу, а ми просто з легкими рюкзачками підходимо вверх, дивимося, любуємося неймовірними краєвидами, які не залишать байдужим жодного мандрівника, і спускаємося назад відпочивати в своїх ложбинках. Такі моменти по-справжньому можна назвати медитацією, тому що весь бруд із твоєї голови виходить, і ти фокусуєшся тільки на своєму шляху та емоціях.
Привички йду, шукаю.
Ну, коротше, ми як спускалися, як оце озеро класно би ми купалися.
Ні, е, ворожа.
Ворожевське, да.
Ну це ж он він справа, да?
Да. Треба пробувати. Ми далі йдемо?
І собаки не видно. А, насправді за зимовий період я вже сильно засумував за походами і взагалі за сильними якимись активностями, тому що а, в мене є така особливість, що я не можу знаходитися без руху. Мені постійно потрібно кудись іти і щось робити, а, тому що засиджуватись на одному місці — це, я вважаю, не ок. <laughs>
Довольний. Що, день рождения скоро, чи що?
<laughs>
І обидел.
Не знаю, як ви, я буду пиво.
Та ми теж зараз
Тому що...
А чого це?
писали.
Потому що, як кажуть, гори горами, а обід по розписанню.
Фу. Да.
Водичку будеш?
Ну дай мені в руку. Ага. А, тут же ж є.
І з тобою?
А чого ти сіла на цей?
Ну, захотіла так.
Сухарики будеш? Нічого не хочеш?
Я ж цей.
Щоб мені м'якше було.
Піти в невеликий трек на захід сонця на полонину – то було вірне рішення. І ось чому.
У так званому першому акліматизаційному виході ми виконали всі поставлені перед собою задачі. Далі вже знайомий шлях додому, тільки із одним дуже важливим нюансом.
Алло, пані Ольга, доброго вечора. То можете то прийняти на ранок сніданочок від нас? Чудово. То, будь ласка, дві порції, дві порції банушу. Потім е, порція сирників, е, порція налисників з сиром. А на ранок можуть бути вареники? Можуть, то чудово, можна ще вареники порцію.
Я придумав собі заняття, поки я відірвався трішечки від своїх вперед, як підтримувати комунікацію з ними. Ау! Працює! Добрий вечір. Ми дома. Перефразовуючи одну відому приказку, любиш ходити, люби після цього добре відпочити. Цим і потрібно зайнятися перед завтрашнім треком. Чергове чудо відпочинку в горах – це світанки, а також можливість насолоджуватися ними прямо із ліжка.
Але довго відлежуватися немає бажання, адже план пригод на день складено заздалегідь. Тож перед виходом робимо усі свої ранкові ритуали і, що немало важливо, готуємо те, що буде нас релаксувати після треку. Так, ну що, день номер два, вихід номер два. На сьогодні програма мінімум. <laughs> Програма мінімум – це Вухатий камінь, гора Вухатий камінь. Програма максимум – гора Піп Іван Чорногірський.
Да.
Піп Іван Чорногірський.
А вообще правильно Чорногора.
Чорногора. Якщо вийде, сьогодні ми, е, не ми, а я особисто, ну і ми, в тому числі і я, зайдемо на двохтисячник. Якщо вийде, це буде перший двохтисячник в моєму житті. Уі! Полетіли. Далі все, що залишається робити, це йти і споглядати.
Дельта чотириста п'ятдесят. Дельта чотириста п'ятдесят.
Обов'язково дивитися під ноги, думати про своє,
Привалимося на вухатий.
інколи мандражувати на тему «А раптом медвідь», відкидати ці думки і далі йти.
Гори Чорногори, звісно, знатно. В вересні. Ну, щось там не, не один день, і не два. І він стоїть на холеру. По-моєму, чи парашут, чи пройшло, там якийсь якийсь дзвіночок. Там була якась херня, що воно було не
Фух, е, ну, ми вже пройшли близько половини маршруту. Е, скоро доходимо до е, джерельця, біля якого зробимо невеличкий привал, щоб піднабратися сил, оновитися, можливо, там з'їсти деяких цих <laughs> протеїнових батончиків буржуйських і йти далі.
Да-да-да. А що, така там з тобою пацанчик?
Що таке? Похуй, твоє, не твоє, блядь, це. В любом случае. Сейчас мы... Все, стоп.
Якщо ти бачиш по дорозі воду, обов'язково її набери або онови свою пляшечку. Тому що це архів важливо. Без водички трішки важко. Ось. Ми дійшли до полонини Чуфрова. Е, як назвав її Олег, Лопухова полонина. <laughs> Вся в лопухах. Але виглядає дуже гарно. Позаду мене е, можна бачити вухатий камінь, куди ми збираємося йти. Е, а що то за гора? Я підозрюю, що це менше, але не вірте мені. Якби цей потічок був би трішки ширший, то е, в мене було б дуже сильне непереборне бажання б скупатися в ньому, <laughs> але він такий трошечки мілковатий.
Все нормально?
Ой! А чого ти так близько підійшла?
Ти мене... О, бляха, виробнича травма.
Я ж не спеціально. Ще одне правило походів в гори. Тримай дистанцію. Це дуже великий плюс мати в себе взуття, яке має мембрану і не пропускає водичку. Навіть якщо вона пропускає, то в якихось е- адекватних межах. Не шкодуйте гроші на якісне взуття. Щоб не було ось тако. <laughs>
Ха-ха, клас.
Там останній ривок, ми вже йдемо по полонині. Ззаді мене Піп Іван е, Чорногірський. Декілька хвилин назад я говорив, що наш план максимум на нього зайти, а цей план максимум не виконається, тому що ми вже пройшли десять, десять плюс кілометрів і <clears throat> вертатись стільки ж, тому це буде, ну, трішечки забагато. Е, зараз все ж таки ми е, не якісь там нормативи виконуємо спортивні чи ще щось, ми просто відпочиваємо. Тому Піп Іван ми лишаємо на наступний раз. А сьогодні, у, сьогодні, <laughs> зараз просто насолодимося вухатим камнем, до якого вже буквально залишилося хвилин десять до самої вершини. Ми то, можна сказати, вже на ньому, але <clears throat> ще потрібно дочопати. Коли відбирає мову від побаченого, ти відразу розумієш, що цей шлях був подоланий недарма. Мабуть, це і є філософія походів в гори, коли ти випробовуєш себе на межі задля такого унікального досвіду, який ти отримуєш тут, і водночас втрачаєш, знаходячись в місті.
А зараз прикол, який я не показав, ну я розкажу. Ми взяли поїсти, е, ну, ми йшли десять кілометрів, трішки втомилися, зголодніли і <laughs> вирішили поїсти наверху. Взяли поїсти, взяли пальника, взяли воду, взяли їдло. Но ми не взяли сірники. І вся наша їжа йде назад. І ми чекаємо пані Ольгу, щоб принесла нам подвійні порції пельменів.
За усіма традиціями потрібно зробити чек-ін для інстаграму у вигляді фоточки на телефон, а потім вже можна і накинути на себе наплічник і збиратися йти назад.
Для хаті це вообще штурма. Туди і туди чик-чик-чик-чик.
Так, е, спуститися до сховку ми вирішили трішечки іншим шляхом. Е, він, типу, більш крутіший, але швидший. Е, і щось мені підказує, що в цих історіях, типу, я знаю коротший шлях, давай підемо ним, завжди, <laughs> ну, ця, ця історія завжди закінчується е, чимось, ну, таким недобрим. <laughs> Але Влад із майбутнього вже має знати, чим це все закінчилось і як це все закінчилось. Е, надіюся, <laughs> надіюся, що це було правильне рішення, і ми, так сказати, е, ніде не схибили.
Влад з майбутнього згідний з Владом з минулого. Ми ніде не схибили. Пропускаючи декілька годин, ми опиняємося у нашій хатці, де пані Ольга вже приготувала нам вечерю.
Да.
Через наш провтик із сірниками ми попросили подвоїти нам порції всього, що ми замовляли ще вчора.
Картош.
Їжа. Їжа.
Знову гріємось у чані, співаємо пісень і максимально задоволеними днем лягаємо спати.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли.
Як і обіцяв, все смачненьке на кінець. Давайте я вам проведу екскурсію сховком. Я зовсім не тямлю в різних стилях, але так як ми в Карпатах, то я сказав би, що цей будинок виконаний в стилі карпатського лофту. Окремий вид задоволення – це велика тераса, на якій так і хочеться засісти, споглядаючи за горами вдень, а вночі за яскравим зоряним небом. Не менш комфортно і всередині будинку, де знаходиться великий стіл, знову ж таки із панорамою на гори, а також м'яка зона відпочинку. Якщо вам стало прохолодно і хочеться додати атмосфери, камін до ваших послуг. Є проектор, набір книг та настільних ігор, тому засумувати ви тут точно не встигнете. Інстаграмна ванна кімната із тим же панорамним видом. Ще одне дозвілля, яке тут доступне і не залишить нікого байдужим, це чан, який ідеально буде райською насолодою після легкого треку, або ж просто в прохолодний вечір із холодним бокалом пива. Що на рахунок приватності? Наочно показую найближчих сусідів, тому перейматися не варто, ви тут майже самі. Ось так весь цей пазл і складається у назву «Сховок».
Так, ну що, маленький вердикт. Це місце коштує кожну свою копійку, кожну свою гривню. Раджу.
І наостанок. Зараз, як ніколи, всі українці усвідомили цінність свого життя, його швидкоплинність, необхідність вдячності за змогу насолоджуватися моментом і сприймати оточуючий світ максимально позитивно всіма органами чуттів. Тому люби, твори, подорожуй. Не забувай закидувати свої донати нашому війську та якісно виконувати свою роботу на своєму місці. Усі корисні посилання ти знайдеш в описі до цього відео. На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд і коментарі, які ви залишаєте під відео. Знай, що кнопка підписки на канал сумує за твоїм кліком. До нових зустрічей!